Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні у нас буде з вами дуже цікавий проект. Давайте подивимось, що це за проект і як ми зможемо тут заробити. Він називається AI Tech. Вмощуйтесь максимально зручно, бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Дуже багато мені задають питань стосовно штучного інтелекту, і люди шукають, куди б можна було інвестувати гроші. Так ось, як ви знаєте, взагалі AI-сектор, він дуже стрімко розвивається. І, до речі, нещодавно сам Ілон Маск інвестував понад 10 мільйонів доларів саме в AI. Також прогнозується, що до 2030 року його зростання, саме цього сектора штучного інтелекту, збільшиться в 5 разів. Якщо реальний сектор буде так зростати, то криптовалютні проекти, пов'язані з штучним інтелектом та блокчейном, також будуть мати величезний потенціал. І сьогодні давайте поговоримо з вами про проект, який називається Solidus, з нативним токеном AI Tech. І так, давайте розберемося, що це за проект. Розглянемо його графік і знайдемо цікаві точки для покупки. Однією з головних переваг цього саме проекту є наявність готових продуктів. Наприклад, у Румунії в них вже є потужні обчислювальні центри, які використовуються для штучного інтелекту. Штучний інтелект працює як своєрідна така собі майнінг-ферма, що потребує великих обчислювальних ресурсів. І у цього проекту ці ресурси вже є. Унікальність цього проекту саме в тому, що він пропонує основні сервіси, такі як AI та GP Marketplace. Цей marketplace дозволяє розробникам монетизувати свої моделі AI, що вигідно і творцям, і користувачам. Цей marketplace також вже працює та демонструє свою ефективність. Проєкт AI Tech пропонує блокчейн рішення для урядів, що підтверджується успішними кейсами. Команда проєкту публічна, що додає довіри. Партнерство з провідними біржами, такими як BitGet, також підтверджують їхню надійність. Про AI Tech писали у Forbes, Bitcoin.com, Cointelegraph та Bloomberg. Вивчаючи твіттер цього проєкту, можна побачити золоту галочку, що є дуже хорошим показником. Активний твіттер аккаунт важливий для криптовалютного проєкту. Тепер давайте перейдемо до самого токену AI Tech. Якщо подивитися на графік, видно, що у березні та лютому цього року був дуже різкий рост, коли сектор AI показав колосальне зростання. Зараз йде дуже повільна корекція, що говорить про поступову покупку цього токена. Найближчим часом проект проведе розлок, що означає поступовий випуск нових монет на ринок. І це підходить для поточної консолідації. Враховуючи майбутнє зростання сектора AI, цей токен має дуже добрий потенціал. І так, основні зони для покупки можна побачити на графіку, особливо в області консолідації перед сильним ростом у березні.
Проте такі токени можуть довго консолідуватися. Дуже важливо дочекатися, коли розподіл токенів закінчиться і у слабкі руки вийдуть з ринку, а ті, у кого сильні руки, будуть мати більшість цих токенів. І тоді вже можна запускати ракету. Якщо робити підсумки, то варто подивитися дуже уважно на цей проект, тому що AI-сектор, він зараз дуже перспективний. Тому я залишаю посилання вам на проект AI TECH в описі до цього відео. На цьому сьогодні все. Дякую вам, друзі, за перегляд. Підтримуйте відео лайкозаврами, пишіть коментарі і не втрачайте гроші на криптовалюті. Пока!